Боротьба за життя дітей. У родині Жирних із Донецька тяжко хворі син та дочка. Дворічна Катерина страждає на судоми, а її старший брат Дмитро через стрес захворів на цукровий діабет. Дітям щодня потрібні дорогі препарати. Батьки змушені витрачати останнє. Хто ж допомагає, розкаже Вікторія Чистюхіна.
Катрусі два з половиною роки. Вона не може тримати голови, жодного разу в житті не стояла на ногах. Церебральний параліч та мікроцефалія. Такі діагнози лікарі поставили їй відразу після народження. Тільки нещодавно дитина почала реагувати на рідних.
Мы только начали различать маму, папу, сестры, братика, ну, там, тетю. До полутора лет она вообще была как вот в своем мире.
Рік тому у дівчинки почалися сильні напади судом. Вона постійно плакала. Аби епілепсія не розвивалася далі, потрібно постійно приймати препарати. Коштують вони дорого. У сім'ї грошей вистачає хіба що на десяту частину необхідних ліків. І маленький ще потрібен візочок. Мама Ірина щойно дізналася про допомогу Ріната Ахметова дітям, відразу звернулася до гуманітарного штабу. Там забезпечили ліками і придбали візок.
Коляска очень маневренная, очень удобная. Мы очень благодарны, что коляску нам такую подарили. Нам, а нам эта коляска облегчит жизнь.
Тепер Катя може проводити більше часу на свіжому повітрі. З нею часто гуляє брат, дванадцятирічний Дмитро.
Играемся мы с ней там игрушками, она мне улыбается часто, узнает меня тоже, когда вот беру я ее на руки, сразу начинает улыбаться.
Рік тому в сім'ю Жирних прийшла ще одна біда. Через стрес у хлопчика розвинувся цукровий діабет.
Мы все здесь боялись этих стрельбы этой и прятались. И я думаю, что сахарный диабет у моего ребенка вот из-за военных действий.
В этой баночке тут находятся все эти тест-полоски, которые, в общем-то, и замеряют сахар.
Це схоже на звичайний аналіз крові, тільки в домашніх умовах. Тест-смужку вставляють у спеціальний апарат. Потім дитина вимірює рівень цукру.
Ого.
Что, много сейчас, да?
Да, <laughs> достаточно большой сахар. Колоть можно в руки, но я обычно в живот.
Щоб знизити рівень цукру, Дімі потрібно кілька разів на день колоти інсулін. Коли це потрібно робити, показують тест-смужки. Їх надає штаб Ріната Ахметова.
Он мне э, уже столько э, аппаратов вот таких подарил для того, чтобы мерить сахар, измерять эти тест-полоски. Он часто дает мне, очень помогает семье. Спасибо вам большое за такую помощь. Я знаю, вы очень многим людям помогли и продолжаете помогать.
Майже два роки штаб Ахметова адресно допомагає дітям протисудомними і протиастматичними препаратами, а також тест-смужками. На сьогодні видано майже тисячу двісті таких наборів. Вікторія Чистюхіна, Данила Кірєєв, События, канал «Україна».